Лікування артритів та артрозів має безліч шляхів лікування, проте ми вам пропонуємо безпосередньо лікування інноваційне, тобто нашими клітинними технологіями. Наша технологія, розроблена клінікою Virtus та лабораторією SmartCell, дозволяє лікувати суглоби в тих випадках, коли неможливо оперативне втручання за рахунок соматичного стану пацієнта, супутніх хвороб і багато-багато інших факторів, в тому числі алергічні реакції на препарати, які, ймовірно, можуть застосовуватися у даного пацієнта. Проте клітинні технології забезпечують регенерацію, репарацію суглобу, забезпечують адекватний кровообіг, тим самим знижуючи запальний процес, який відбувається всередині суглобу, знижуючи дегенеративні процеси, які відбуваються в суглобах, і пацієнт може обійтись без хірургічного лікування суто за рахунок правильного введення і використання клітинних технологій, такі як кріолізат тромбоцитів, такі як мезенхімальні стовбурові клітини. Наші технології дадуть вам шанс на здорове життя та якісне життя.